Фронт і тил єдині, а отже, незборимі. Під таким гаслом провели благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України в Тисмениці. Детальніше про нього в сюжеті наших кореспондентів.
Такий аукціон у Тисмениці проводять вперше, а все заради того, аби об'єднати громаду та допомогти війську, кажуть організатори.
Завдяки аукціонам однозначно збираються більші суми, це без перебільшення, тому що дуже велика кількість людей об'єднується у такому зборі. Люди стараються хоча б кілька гривень, але пожертвувати для того, щоб наблизити перемогу і дати Україні майбутнє.
Ініціатором заходу став фотограф Ростислав Кондрат. Чоловік близько року працював над реалізацією проєкту. Після погодження із міською владою аукціон провели. Допомогли й колеги, які надали на публічні торги власні роботи.
Це їхні зйомки, переважно 2022 року, після деокупації міст, які були свого часу загарбниками захоплені.
Пан Геннадій також фотограф. З Ростиславом знайомий понад 25 років. Зараз він проживає у Харкові. Проте на прохання товариша приїхати та допомогти в організації аукціону відгукнувся відразу.
Я дуже радий, тому що мої роботи, ці гроші, які за них люди потратять, підуть нашим хлопцям, нашим захисникам.
До цього фотоколекція Геннадія Удовіченка виставлялася у Франції. Тепер дві роботи із неї представили тут, у Тисмениці, в якості лотів. Зокрема, ось ця світлина була придбана за 12 тисяч гривень.
Ця робота була зроблена в час поїздки в Ірпінь. Дуже-дуже страшно. Все, що було нове, вразі превратилось в брух.
Переможець лота пан Володимир підтримує ЗСУ та Тисменицьку громаду з початку повномасштабного вторгнення. Зокрема, й сьогодні зробив добру справу. Придбав лот та подарував два дрони військовим.
Володимир Степанович, 12 тисяч гривень, три продано.
Каже, світлина його вразила.
Вона ще імпонує мені тим, що трошки зв'язано з моїм автобізнесом. То я хочу її повісити в себе в офісі, щоб люди бачили, що буває в випадку, коли агресор нападає на країну, коли нижче то майно, яке люди придбали, яке цінили, яке заробляли своїми коштами, і за кілька хвилин воно перетворилося в купу металобрухту.
Всього на аукціоні продали 25 лотів. Сума зібраних коштів понад 200 тисяч гривень. 20 із лотів – світлини. Найдорожчий лот – фотографію авторства Ярослава Голубчика продали за 15 тисяч гривень.